Друзі, вітаю! Це програма «Без масок». Ми повертаємося на ваші екрани вашого Ютубу. Підписуйтеся, ставте нам вподобання. Це допоможе іншим людям нас легше знайти.
Часом добре поговорити відверто. Без масок. Без масок. З Мар'яною Полянською. Бути почутим важливо.
Я народилася в селі Устечко, бо Устечко – це Заліщицький район, а Кременецького району село Устечко. Дуже красиве, мальовниче село між горами, от там пройшло моє дитинство. Навпаки, в селі така прекрасна е, природа, в нас е, річка чудова, гори, в які квітнуть такі квіти неймовірні, напевно, десь як в Карпатах. Е, ця вся природа мене спонукала. Е, а перший вірш написала в другому класі. Е, в нас був такий відривний календарик, і там така була вірш, чи то пісня доросла, називалася «І чого тікати». Ну і я так, так мені сподобався, від імені чоловіка був, був написаний цей вірш, я його прочитала. І якось за кілька днів я прийшла і немає, вже я не знаю, де подівся, чи хтось забрав <laughs> в сім'ї. І я вирішила написати свій вірш, найперший під такою назвою «І чого тікати». Ну, але так як я була дитина, то цей вірш був про зайчика. Вигнав пасти я овечок на лужок, а там річка і зелений бережок, враз очам не вірю я своїм, зайчик біля річки на траві. Я до зайчика біжу, ось ще крок, і вже візьму. Раптом зайчик стрепенувся і побіг, не оглянувся, і чого тікати, зайчику вухатий. Ми пішли б до мене, до моєї хати, жив би ти у мене, зайчику вухатий. Мені хотілося римувати, хотілося писати вірші ще в школі, коли е, потрібно було написати якийсь твір, е, то вже мої вчителі бачили в мене такі поетичні задатки, дозволяли мені писати у віршованій формі, то я писала на задану тему. В училищі здебільшого я писала про кохання, про любов, бо дівчата-студентки розповідали про це <laughs> так якось емоційно, і такі присвяти, вірші були про кохання. Вони в мене не збереглися, але були такі вірші про кохання в цей час. Я вийшла заміж Залишилася жити в Чорткові. Я працювала в нашій школі номер сім, спочатку був мій такий шлях педагогічний. Потім я вступила до Рівненського педагогічного інституту вже на факультет педагогіка і психологія дошкільна. Працювала в дошкільному закладі. І тоді я стала писати перші вірші. Ну, вони були такі колискові для моїх синочків двох. Були здебільшого привітання, поздоровлення на родинні свята, дні народження.
Угу.
Чи педагог, чи письменниця.
Не знаю, можливо, ще хтось інший.
Ну, найперше, що я хочу сказати, найперше, я думаю, що я жінка. <laughs> Що я жінка і українка.
Угу.
Через рисочку, я не можу сказати жінка-українка, отак, жінка-українка. Християнка. Тоді я вже педагог, бо треба було педагогіку багато займатися і своїми дітьми.
Угу.
А потім я вже письменниця, поет, так, поетка, можна сказати, і перекладачка, і багато я вже там, і піснярка, бо кліп писала.
Тобто все-таки педагог. Угу.
То вже так воно мені, але педагог, педагог.
Угу. Тобто...
Поезія не, не тільки хобі. Я дуже боляче сприймаю різні моменти життя, різні ситуації. Кажуть, що поети, письменники, вони люди без шкіри, що в них оголені нерви, і це дійсно так. Немає такої події, напевно, в особистому житті моєму, чи людей, які мені знайомі, чи подій в нашій країні, на які б я не відгукнулася, не відгукнулося моє слово поетичне чи письменницьке, бо я, крім поезії, пишу і оповідання, повісті, новели.
Угу.
Ось, так що тут можна на ваги покласти вже з часом, бо спочатку це було як хобі тільки, а вже з часом я стала членом Національної спілки письменників України, журналістів, і журналістикою займалася, і до цього часу я дописую.
Угу.
У мене багато, у мене біля тисячі дописів є.
Угу.
Ось.
То можна
От так, так, я згідна з вами, п'ятдесят на п'ятдесят, так.
розділяти педагогіку і поезію? Так. Угу. Чудово.
Дуже дякую за таке, за таке цікаве запитання.
Втілюєте в життя.
Воно для мене дійсно це питання таке, що важливе. Не пишу я на замовлення, дуже рідко. Я, я не можу написати просто так, от напиши на якесь замовлення. І коли дійсно ви підмітили, що я казала, охарактеризуй мені людину і скажи, обов'язково я казала, якийсь цікавий момент з її життя, щось цікаве, ну щось пригадай, що таке було, щоб, щоб та людина, коли буде слухати ці слова, щоб вона дійсно щось згадала, чи з дитинства, чи смішний якийсь випадок, чи якийсь щось для неї таке було піднесене в житті. Обов'язково, коли я вже цей випадок маю, я тоді вже моя фантазія включається, і я вже бачу той портрет цієї людини, і я вже пишу, і воно мені вже вдається. А просто так, такими, знаєте, кліше, з загальними фразами, які є в інтернеті, де можна прочитати її, то я так, так не можу, не хочу то.
Чи ви це робите?
Так, щоб я змушувала, я ніколи. У мене, мабуть, і не було такого випадку, але я собі так думала. Якщо я не зможу написати, я скажу, вибачте, я нікому нічого не зобов'язана. Я не буду, чи мені не вдалося, чи я не змогла проникнутися. Завжди так бувало, що я ту людину так допитувала, розповідати про, про того, для кого я пишу, що мені воно потім йшло з душі, і я писала. Бачите, я, я завжди не маю часу, але в мене так багато книг написано, бо я так прийшла і буквально за хвилину я вже написала вірш. Чи поспішаю на роботу, щось побачила, чи пригадала, я прийшла і записала. Щоб в мене були муки творчості, як кажуть письменники. Колись я хотіла знімати кліп, і мені дали таку ідею, давайте ви сидите біля каміна, де вогонь, і ви пишете, і то, то, то кидаєте, що вам не вдається. Ну, я кажу, я не буду такого ні в якому разі, бо в мене ні, ні разу в житті такого не було. У мене завжди йшло все з душі, і я так думаю, що так Бог мені диктував, Бог мені дав цей такий талант. І тренувалися не було, але я дуже дослухалася до своїх вчителів. От якраз тернопільська така поетеса, письменниця Ірина Дем'янова, вона мені написала, це моя перша книга, в дві тисячі першому році вийшла «Краплини серця полум'яні». Я назбирала вже такий товстий зошит віршів, і тоді вже моя родина каже, може вже зробити книжку. І от я до неї звернулася. Нещодавно на сторінках Фейсбук було з нею інтерв'ю, і вона дописує, і вона написала мені передмову. От дві тисячі перший рік я така була е, молода, окрилена, і в мене таке було кредо. І я е, у певний період часу собі якесь маю кредо. Тоді в мене було таке кредо прикрашати собою життя, е, якусь таку радість людям дарувати своєю поезією, віршами. І навіть перший вірш, якщо можливо, я він коротенький зачитаю в цій книжці, він має назву «Я радість». Я радість, розсипана сотнями див, я світло у темряві ночі, тепло, яке день весняний народив, усмішкою сяючі очі, на битву виходжу і б'юся до ран зі смутком і хмурістю злою, я в перших рядах і нікому не дам свій світ заслонити собою. Круг мене розсипані трупи химер, і віють вітри похоронні, та сурми звучать, сповіщаючи день, тріумф мій, як сплеск у долоні. І я радість, нестоптана квітка життя, вогонь на мечі золотому, мелодія, що до літа в майбуття, долаючи відстань і втому. Не відкладати нічого на завтра. Книгу поезії назбирала, а дві тисячі двадцять першого року в мене вийшла книжка оповідань «Перелітні сніговики». Це її майже ніхто ще не бачив. Між ними було двадцять сім книг різних, і поезія, і п'єси в мене є, і дитяча книжечка, про яку я дуже мріяла, бо написала дуже багато для дітей за час роботи в дитячому садку.
Я можу виділити дві таких книги. У мене є чудова, я її сьогодні не взяла, просто не мала, книга, яка називається «Вір», «Вір» і «Вір поезії» називається.
Мгм.
Це спільно із таким тернопільським, він проживає в Збаражі, письменником, дуже чудовим моїм другом, талановитою людиною Володимиром Кравчуком.
Мгм.
Ми зробили таку інновацію, таку книгу. Я починала писати вірш, а він закінчував.
Мгм.
Ось, там чудові поезії, вони мені дуже дорогі. І ще одну книжку таку також, можна сказати, інновація, вона має назву «Вовчиця», а якщо так, це «Вуаль русалки» буде.
Так.
Це про жінку у двох таких обличчях, що вона така ніжна, як русалка, і ще й вуалю така, знаєте, затінена, чи в якомусь такому тумані.
Нічого собі.
І бувають моменти, коли жінка як вовчиця стає, коли їй треба, можливо, захистити чи свою честь, чи свою дитину, чи свою сім'ю, чи якусь свою ідею, чи якийсь свій погляд, то тоді жінку, українку можна <laughs> якраз і так і зрівняти з вовчицею. Можна зачитати цей вірш «Вовчиця».
Так, звичайно, треба.
До речі, за цей вірш «Вовчиця» я мала перемогу минулого року також, бо в мене є такий кліп невеличкий, і битва жанрів.
Мгм. Маєте з собою нагороду.
Я не, я не брала цього диплома, але є.
Мгм.
Не підходьте близько. Я вовчиця, то не маска мій кривий оскал, суть моя тверда, неначе криця, хай тремтять собака і шакал. Не посмійте гладити вовчиці. Під ікла отрута струменить, із очей моїх вогонь іскриться, і петляє стежка сіра нить. Не зречуся гордої породи, не продамся за сто грам помий. Воля то найбільша нагорода, друзі, поле й темний ліс густий. Вже мені повіки не забути того, що всмоктала з молоком. То неправда, що вовчиця люта, я жорстока тільки з чужаком. Люди все життя мене бояться і не раз з облавою йдуть. Мені діти, вовченята сняться, що мисливці з лігва дістають. Я закони вовчі не зламаю, і життя приймаю без прикрас. Я вночі не вию, я співаю, а полюю, як останній раз. Я не вірю в довгі мелодрами, віддана свободі до кінця. Вмію я кохати до нестями, та кругом лишень сліпі серця. Так, я можу спостерігати, адже працюю з дітьми на протязі, ну, більше двадцяти років я вже працюю, хоча очолюю дитячий садок, але і завжди кожного дня я в групах із дітками, починаючи від ясельного віку і закінчуючи старшими дітьми шість-сім років. Я бачу, як змінилися наші діти. Вони Стали швидше сприймати інформацію, вони стали більш розвинуті, і вони в тому плані вони не ліниві, але вони втомлюються від якоїсь такої сірості, і їм вони не хочуть, щоб було якесь все одноманітне, хочуть зміну видів діяльності, хочуть чогось цікавого. Вони навіть можуть сказати, старшогрупники, мені нам нудно, ми не хочемо того, і вони вже хочуть робити те, чим вони хочуть займатися. Ось, а щодо книг, то я працюю над тим питанням, щоб діти любили книгу. Ми минулого року відкрили в дитячому садку арт-кафе «Казка», де ми збираємо казки, де ми проводимо роботу над тим, як любити книгу, як її треба берегти, як треба шанувати.
В дошкільному віці діти дуже люблять щось створити. Вони із задоволенням малюють, ліплять, щось виготовляють своїми руками. Потім ті свої роботи вони обговорюють, дарують батькам. Що важливо в цій роботі, щоб діти мали якесь заохочення? Важливо дати мотив. Для, для чого? Ну, можливо, школярі вони вже думають про якесь фінансування, вони хочуть <laughs> чогось матеріального, так, якоїсь вигоди.
Вигоди. Угу.
В дошкільному віці ще цього не спостерігається. Ось. І діти з радістю займаються творчістю, тому ми зробили таке арт-кафе, де ми там проводимо різні заходи. У нас навіть був гурток, де діти бісером вишивали, дуже гарні картини збереглися. Правда, вихователь вже розрахувалася на сьогодні, але е, діти люблять творчість. З часом змінилося моє відношення до тих нагород, коли я мала першу нагороду, диплом за поему «Анна».
Так. Ну що, що це?
Це для мене таке було піднесення, така була радість.
Диплом. Це коли було?
Це було також у дві тисячі першому році, от перша книжка вийшла, був організований той конкурс. І в Тернополі я читала уривок поеми на сцені. Так, люди мені дійсно аплодували, я, я відчула себе, що я потрібна, що мене слухають, що хочуть.
Можна?
І бачите, <laughs> такий гарний диплом. Після того я, якщо були якісь конкурси, я брала участь, я одержувала нагороди. І до цього часу я майже сто, сто маю різних грамот, різних, от я навіть маю міжнародного дитячого фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» за цикл авторських радіоказок.
Так багато підписантів.
Якраз про те, коли я на радіо працювала, я подавалася, так, то я вже мала перше місце за це.
Угу. Так, так. Вели казки. Угу. Угу.
В певний період часу я познайомилася дуже з цікавою такою поетесою з, з Аргентини, Алехандра Пісарнік.
Угу.
І був такий конкурс перекладів.
З іспанської мови, і я переклала цикл її віршів, але мені посол Аргентини вручав ту грамоту в посольстві в Києві.
Угу. Покажіть.
Це і до чого я веду?
Угу.
Що коли я була так зацікавлена, така піднесена, коли перші мала нагороди, то тепер, коли я маю нагороди, і коли я подаюся на якісь конкурси, зараз дуже багато платних конкурсів, що кожен буде мати якусь медаль, якщо туди подасться.
Угу.
Я стараюся такі конкурси, щоб дійсно вони були об'єктивні тільки для того, щоб поїхати і поспілкуватися з людьми, щоб побачити людей, щось нове почути.
Угу.
Якщо таке є, що запрошують на нагородження, ось мене запрошують п'ятого березня до Львова, конкурс Леся Мартовича, там я книгу свою надсилала, і це буде дуже цікаве, я надіюся, спілкування, хочу туди поїхати.
Року?
Людина року це ще було в дві тисячі дев'ятому році, а це був топ сто видатних людей України, якими пишається сучасна Україна.
Так.
Це нагородження було в Одесі.
Так.
Бачите, є такі речі важливіші за це все, якось у мене так стали писатися філософські вірші, якесь таке відношення вже до, до життя, до, до життєвого шляху людини, до долі людини. Я пишу багато оповідань, спілкуюся з жінками, я закінчила Академію жіночого лідерства від Демократичного інституту, якраз проходило це навчання в Тернополі, познайомилася з такими сучасними жінками-лідерками. Я навіть займалася насиллям над жінками, оцим всім такими питаннями різними, які зараз дуже актуальні, також дописувала.
Угу.
Ось, і, можливо, то, що я багато так спілкувалася, багато читала, в мене змінився світогляд, і вірші мої якісь також. Я думаю, так, так, якщо би взяти першу мою збірку і от крайню якусь, то вони, от моя збірка «Поцілунки» була, я так назвала.
Трансформувалися. Угу.
Моя невістка, до речі, дуже гарно малює, Анастасія Обшарська, вона всі мої ці книги мені ілюструвала. О, зараз я до, до цього щось так вже байдужіше не беруся, давно у мене не було поеми.
Угу.
Правда, якось так, коли в мене так мені все було гарно в житті, Бог мені помагав, я завжди молюся, я християнка, мені захотілося щось таке написати, подяку Богові. Я хотіла скласти якусь, такі вірші в мене були, і подяка Богові, і такі якісь мої бачення нашого життя, людини в християнстві, але мені хотілося чогось більшого, чогось більшого. Я так виношувала довго ту ідею і написала таку, в цій книзі є «Прогулянка життям».
Тільки віра має справжній сенс. Вона здолає смерть і на вершину великої премудрості людину, неначе Божу іскру понесе. А в чому щастя пізнають земні? Тепер я знаю, тільки у любові і в молитовнім златоустім слові, карбованім у серці день при дні, в розп'ятті дум, у страху на межі, здобуде вірну Божу охорону і не підступлять вражі легіони до праведної щирої душі. На цім хресті помер Господній син, нехай земним нагадує щомиті про те, що в покаянні треба жити, спиняючи незгод бурхливий плин. Мої рідні завжди мене підтримували.
Рідна людина.
Підтримували мої сини, мій чоловік найперший критик, я йому читала багато, і він завжди допомагав мені і казав, що так, і моя мама, тато, моя родина, всі-всі вони мене підтримували.
Давав побажання, якісь корективи. А є хтось важливо?
Моя мама писала вірші в свій час, мій син старший, Василько гарно пише.
Угу. Теж пише.
Та, <laughs> так, ну він не дописує і книг немає, але якщо якісь побажання чи якісь ліричні вірші, він, він дуже е, гарно може це зробити. Бачите, Україну я люблю від того, що це моя земля, де я народилася, яка вона красива. Коли навіть я була малою, там десь в тих своїх лугах, пасла корів, я ж не, не думала так патріотично, о, це Україна, я українка, ніхто того не думає, правда? Але просто коли ти відчуваєш, що ти з цією землею зливаєшся, ти відчуваєш себе частинкою того, що ти вже не, не можеш бути кимось іншим. Наприклад, я була в інших країнах, я була в таких, я в Польщі була, що можу сказати, що я не могла б там жити і бути дотичною до тих. Чи я в Африці десь була також, не та природа, не ті люди, не, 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 цей, не такий менталітет. Я відчуваю себе, що я тут, що це моє рідне, що тут моє коріння, мої батьки, діди, прадіди тут жили. Я дуже цікавлюся історією нашого роду. Дуже, це окрема тема, я, я навіть в мене є прозова книжка про моє село, я також сьогодні не взяла, де описано. Дуже цікаво. А Чортків, тут я зустріла свою любов. Я просто кажу, що це юність, це романтика.
А.
Я кажу, що кохання, тут народилися мої діти, мої внуки народилися. Я багато тут доклала зусиль, щоб прикрасити Чортків. Ми будували тут хату, прикрашали, тут моя робота, тут мої друзі, тут гора, з якої я так люблю дивитися на Чортків. Вже понад тридцять років.
Так, привіт, Чорткове сонячний, привіт, до тебе знову серцем припадаю, сповитий сонцем цвіти юних літ, о наймиліший в світі рідний край.
Друзі, творчість дуже змінює, може змінити наше життя, тому не уникайте творчості, стежте за нашим, нашою творчістю на нашому ютуб-каналі, підписуйтесь на ютуб-канал Раїси Володимирівни, вона теж його зараз веде. І е, дякуємо, що дивилися. Е, з вас вподобання і підписка. На все добре. Дякую.
Дякую вам.